Доброго дня, і так само ще одне коротке відео, що би я змінив в медицині, і, відповідно, моє бачення і моя особиста думка по деяких питаннях, які зв'язані з сучасним баченням медицини. Ну, по-перше, перше, що би я змінив, це є те, що я би радив збивати температуру при вірусних інфекціях, так, збивати нестероїдами протизапальними при грипі, ковіді і інших ГРВІ, для того, щоб легше переносити ці інфекції. Це перше. Простий пункт, тому що є міф, що потрібно температуру не збивати, організм бореться. Цей міф повністю розвіяний ковідом, от це взагалі не працювало під час ковіду, тому я би це змінив. Друге, знову ж таки, лікування тироїдиту Хашимото, тобто зниження функції щитовидної залози в майбутньому, практично в кожного пацієнта, от, і знову ж таки призначення йоду, селену або вітаміну Д. Ні вітамін Д, ні селен, ні йод ніяким чином не впливає на покращення роботи щитоподібної залози. Тому це є міф і просто, знову ж таки, скажімо так, трата коштів на непотрібні препарати, які взагалі не впливають на перебіг тироїдиту. І, будь ласка, вчіться шукати так само, думати колег, це для колег стосується ендокринологів, причини тироїдиту. Тобто їх можна знайти, якщо добре пошукати. І якщо, знову ж таки, поспілкуватися і подивитися трішки цікавих статей, які написали японці, які пишуть так само закордонні вчені, багато чого цікавого можна дізнатися. Тобто я би це так само змінив. Далі стосовно пробіотиків. Я не розумію, тому що, знову ж таки, більше двадцяти років я працюю і призначаю антибіотики практично щодня пацієнтам. Я не бачив появу антибіотикорезистентності в пацієнтів. Це моє бачення. Можливо, хтось, в мене більше тридцяти тисяч пацієнтів, я не бачив жодного з якоюсь резистентною бактерією. Ну, але видно в колег інакше якесь бачення цього процесу. Крім того, я не розумію, навіщо, коли ми призначаємо антибактерійні препарати, призначати пробіотики. Якщо в пробіотиках є ферменти для покращення травлення, і пацієнту трішки легше, це зрозуміло, але викидати кошти і, знову ж таки, якщо антибіотик коштує двісті-триста гривень, а пробіотик п'ятсот-вісімсот, я не розумію. Тобто, навіщо потрібні пробіотики? Це моя позиція. Якщо хтось хоче призначати, нехай призначає. От, що ще я би змінив? В діагностиці дуже багато питань я би змінив. По-перше, для вагітних я би радив теж робити У З Д, крім плоду, У З Д жовчного міхура. Якщо утворюються дрібні холестеринові камінці, призначати їм препарат урсодезоксихолової кислоти, урсофальк, урсосан, урсолізин, так, для того, щоб не утворились камінці в жовчевому міхурі. Про це написав був так само в одній з своїх історій. Це працює. Якщо, знову ж таки, не призначати цих ліків, не контролювати стан жовчного міхура, дуже багато жінок потім лягають під ніж, ну, тепер лапароскопічно, видалення жовчного міхура. Так? Тому це теж важливо. Що стосовно аналізів, Перш за все, з алергією, ще раз нагадую, основний аналіз імуноглобулін І загальний або І Г Е загальний. Тобто без цього аналізу навіть не, ну, скажімо, нема сенсу аналізувати чи щось зробити в плані алергії. Тому теж так само, якщо ви прийшли з алергічним ринітом, атопічним дерматитом чи обструктивним бронхітом, чи дорослий, чи дитина, починайте з аналізу імуноглобулін І, І Г Е. Якщо він низький, нема сенсу робити елекс-тесту, тобто на алергени, тому що теж ви викидаєте більше п'яти тисяч гривень на аналіз, який буде, ну, практично не покаже жодного алергена. От, по ревматології дуже важливий аналіз, який я би ввів так само в обов'язковий такий протокол, і в дітей, і в дорослих, це є анаскрін. Аналіз вартує десь в районі шістсот гривень, це зараз трошки більше десяти євро, але цей аналіз покаже, що дійсно є антинуклеарні антитіла в пацієнта, чи пацієнтки, чи в дитини, чи немає. Тобто і це важливий такий критерій для лікаря-ревматолога, тому що якщо є проблеми з суглобами, це важливий показник. І по сечовій кислоті все-таки нагадую, для чоловіків сечова кислота менше триста шістдесят варто тримати цей рівень, для жінок не триста тридцять дев'ять я рекомендую, все-таки менше двісті п'ятдесят. Це моя особиста рекомендація. Стосовно статинів, теж перед тим, як призначати статини пожиттєво, препарати для зниження холестерину, будь ласка, обов'язково пошукайте причини, чому піднятий холестерин. Деколи це є тироїдит Хашимото і гіпотиреоз, деколи це системне аутоімунне захворювання, деколи це прийом стероїдів, деколи це є, знову ж таки, сильні алергічні різні захворювання, які теж приводять до скачків холестерину догори. Так? І після тільки цього, тобто думати про пожиттєве призначення статинів. І ще одне кажу, холестерин не є причиною утворення бляшок. Думайте так само, колеги, ті, що вміють думати, ті, що е, розуміли під час ковіду, як, як діяти, вони розуміють, що холестерин так само, тобто, не є причиною точно утворення бляшок. Тобто є інші причини запальні, шукайте причини запалення судин, а їх є багато, не одна, звичайно. От. Тому, знову ж таки, ці моменти я з вами проговорю для того, щоб ви трішки, скажімо, мали іншу альтернативну думку стосовно медицини. І я думаю, що ці поради вам допоможуть під час ковіду, ще раз нагадую, навіть молодих зараз людей бувають інсульти, тому, знову ж таки, після е, повторних ковідів або під час менше фізичне навантаження і обов'язково С Р П, Д Д М Р, два аналізи зробити, я вважаю, це не є проблема для того, щоб знати, чи є схильність до тромбоутворення, чи не приєдналась бактерійна інфекція. По грипу записав ціле відео, які помилки можете знайти, пошукати. Взагалі рекомендую дивитись, переглядати короткі мої відео. Я думаю, що ви багато чого цікавого для себе дізнаєтеся і Я сподіваюся, що з командою ми зараз завершимо так само формування сайту, де буде можливість так само підписатися і переглядати більше ста п'ятдесяти моїх вебінарів на різні цікаві медичні теми. Кожен вебінар є більше години. Так що дякую вам, що за, за мною як то слідкуєте, незважаючи на всі блокування Фейсбуку, е, сторінок, незважаючи на те, що вкрали в мене хакери телеграм-канал на шістдесят чотири тисячі, я все-таки підписників, я стараюся доносити вам цікаву інформацію і вірю, що ті, кому цікаво, буде, буде зі мною цікаво завжди. От, крім того, я практикуючий лікар, я, знову ж таки, маю батька, який керує тридцять шість вже років, четвертого грудня буде тридцять шість років лабораторії «Біокурс», першій приватній лабораторії в Україні. Тому я знаю, про що я говорю, і стараюся вам передавати свої знання. Дякую всім і до нових відео.